е, котел. В систему воно взагалі не буде давати, сюди воно не піде теплоносій, а тому що він буде рухатися сюди. Чому він сюди не піде? Бо цей протік буде закритий. Воно буде тягнути тільки сюди. Тільки тут піднімається температура до заданої термоголовці, воно починає відкривати трошки цього потоку із звороточки. І починає воно потрошечки, одночасно, скільки воно потягне звідси, скільки воно потягне звідси. Ну, воно буде, точніше, не звідси тягнути, а тягнути воно буде звідси. Тут буде клапан закриватися. Оцей клапан буде закритий. Скільки воно потягне і звідси, стільки само подасть сюди, і воно буде в цьому йти під міс, в цій, в цій гідросилці. Суть не в тому. Суть в тому, що ваша температура задається тут, і при розгоні у вас, коли гріється котел, електроніка не знає, що відбувається в вашому котлові, і тут може піти до дев'яноста більше градусів. Нічого страшного, це нормально. Це нормально. Потім, коли у вас почне вже прогріватися система, турбіна буде збавляти оберти, і тут буде теж падати трошки температура. Тут буде падати температура. Не бійтеся, якщо температура при розгоні йде туди далеко. Це нормально, це так має бути. Далі, у вас є у турбіні вихід для циркуляційного насоса. На це, на цей вихід ви під'єднуєте оцей насос. Задає там температуру приблизно тридцять п'ять градусів. Оцей насос управляється, той, що на опалення, управля... керується цим контролером. До речі, я забув вам ще одну деталь тут домалювати. Тут має бути після насоса, має бути ще зворотній клапан пружинний. Зворотній клапан. Один дюйм клапан. Пружинний для того, коли у вас буде електрокотел, щоб у вас не грілося від електрокотла, не грівся твердопаливний котел. Ну, гідросилка не грілася. На електрокотел врізку робите теж десь тут робите в будь-якому місці. В будь-якому місці, в цьому десь тут. Через якийсь трійничок це подача з вашого електрокотла. І звороточку так само у вас є труба, є ця труба, і десь берете, ну, тут труба йде, звороточку берете на електрокотел, і з цієї труби, що у вас йдуть всі зворотки, де сходяться, а подача сюди. І коли у вас буде включатися насос на електрокотлові, воно у вас сюди не піде, тому що у вас буде цей кран закритий або клапан, і тут у вас зворотній клапан стоїть. Сюди не піде, буде грітися тільки система. Електрокотел оцього всього не буде гріти. Він буде гріти тільки туди, що у вас пішло на систему. Я систему не малюю, вам, ви самі розумієте, ваша система. Вас цікавить обв'язка в котлові.
Ще раз повторюю, термодатчик сюди. На цьому контролі здається температура не в котлові, а температура, яка на опалення. Ви хочете зменшити собі температуру в будиночку чи збільшити, робите на контролері. В котлові буде стабільна температура, яку ви тут задасте, завжди не, не мінятися. Ви, у вас буде тут сорок градусів, в котлові буде завжди там шістдесят п'ять приблизно, шістдесят шістдесят п'ять. Ви зробите п'ятдесят градусів, в котлові все одно буде шістдесят п'ять. Ви зробите сімдесят градусів, в котлові все одно буде шістдесят п'ять тут. Ну, або яку ви поставите температуру. Тут має бути стабільна температура. Ну, вона може трошки коливатися, якесь там, це не суттєво, але приблизно воно буде так. Електрокотел сюди врізка подача. Тут зворотній клапан. Звороточка десь тут врізається електрокотел. Там трійниками, поліпропиленом ви паяєте, як, як вам зручно. Залишилося у нас керування цим насосом. <clears throat> Для керування цим насосом я рекомендую ставити два датчики. Один по температурі димохода, один по температурі води. Два термостати. Можна обійтися одним, але бажано, щоб коли ми ставляємо по температурі димохода, краще, тому що коли ми розпалюємо котла, цей насос включається раніше. Чим він раніше включиться, тим краще. Бо якщо він почне сюди давати, е, проходити гаряча вода, ну, за рахунок, бачите, природня циркуляція сюди буде хороша йти, то ці труби, котел, котел не буде підігріватися. Тому краще поставити один термостат. У вас буде е, димохід. Давайте ми на окремому листку намалюємо наш котел. Так. Тут димохід в йому є. Такий у нас котелчик. Ну, так, зробимо. Тут наші дверцята, так. І так далі, тому подібне. Там дверей багато в ньому. Суть не в тому. <clears throat> Отут у вас буде коліно, ви візьмете сто вісімдесятку з нержавіючої сталі. І на той, на те коліно поставите термостат на триста триста двадцять градусів, який, який купите, такий піде термодатчик. Контакти під'єднуються там з вашого термостату, там буде три, три виходи. Три виходи буде, нам писати один, нам буде писати два. І вихід така буква S. Вам треба оцей вихід, що S, і той вихід, що два. Вам один це не треба вихід. Оці два контакти ви під'єднуєте. Тобто у вас буде мережа двісті двадцять вольт.
Сюди входить. Ну, або десь у вас розпаєчну коробку можна зробити. І один на ваш насос буде, той котловий насос десь буде у вас тут вгорі. Ми казали, над котлом. Десь там гідрострілочка буде, та труба буде знизу йти за котлом. Це ми приймемо. Оці контакти, що ми казали тут, вони тут в цьому термостатові. Тобто двісті двадцять, двісті двадцять вольт у вас буде один йти напряму провід до насоса, а інший йтиме через оці контакти. Раз. Перериватися. Ви задупляєте, у вас нагрівається димохід, воно включає зразу насоса. Ставите температуру приблизно тут, регулюєте приблизно сто градусів. Ну, дев'яносто краще, навіть раніше буде. дев'яносто це достатньо, в принципі. Приблизно дев'яносто градусів. Приблизно. Можна потім на практиці підрегулювати. Потім ви ставите ще один термостат на котел. Отут у вас буде вихід, ця труба, да? Ну, що ми казали, тут труба, де, вас, де ваш вихід із котла, термометр. Сюди притуляєте самого термобалончика, термодатчика по температурі. Там ми вам напишемо. Я ставлю, ставлю зараз термо, термостати, вони такі поширені Tervix. Якби вони не сильно дорогі і, ну, добре працюють якісно. Сюди притулюєте ви термобалончика, і ще один термостат у вас буде. Коли у вас котел набере, у вас буде тут турбіна стояти. Тут. Коли котел набере достатню температуру, турбіна відключиться, димохід схолоне, щоб у вас не вимкнувся насос, щоб вам не вимкнувся насос, робимо ще одного термостата по температурі води. В ньому, в ньому аналогічно відкрив, будуть контакти один, два і S. Так само контакти це S і два під'єднуєте. І ці контакти робите паралельно. Тобто у вас буде два термостати. Два термостати, оцей, термос, оцей термостат і другий термостат. Там будуть контакти. Три контакти буде. один, два і S. Берете два і S і їх між собою запаралелюєте. Чи ви це виведете в окрему розпаєчну коробку, чи ви в цих корпуса десь там, як ви зробите, суті не міняє, запаралелюєте. І на цьому термостаті ставите температуру десь на п'ять градусів приблизно. На п'ять градусів менше. На п'ять градусів менше, ніж у вас тут в котлові. От у вас буде в котлові, наприклад, шістдесят п'ять, На звороточці. Це ваша звороточка, ми казали, у вас йде в котел. Ви виставляєте цим е, термоголовочкою. Приблизно на п'ять градусів нижче. Побачите практично, щоб він у вас, коли вже догорить котел, щоб він зайве не гонив. От якщо у вас тут стоїть шістдесят п'ять градусів, приблизно, приблизно, я рекомендую тут ставити шістдесят п'ять градусів, можна більше. Тут приблизно, скажімо, шістдесят градусів ви ставите. Тобто, коли у вас температура шістдесят градусів або вище, цей насос працює. Якщо падає за шістдесят градусів, буде вимикати котлов насоса, а оцей насос, що на систему, буде продовжувати працювати і виштовхувати залишкову, залишкове тепло із нашого котла, воно буде сюди, бачите, вертатися. Холодніша вода з обратки, а гарячіша буде забиратися сюди. Через нашу гідрострілочку, все буде там два такі протоки буде йти, це сюди, це сюди, і вам буде е, доганяти, поки не схолоне. А цей буде насос, ми казали, відключатися по контролеру. Один термостат по димоходу. Можна обійтися без нього, можна замість нього поставити просто вмикача, коли ви запускаєте котла, вмикнути, але ви потім забудете. Краще так робити по димоходу. Він на цьому котлові, на котлові борці там дуже великий теплообмінник, він ніколи не перегріється. Термостат, ви не переживайте, йому нічого не станеться. Один по температурі води. Все. Керування у нас зроблене. Підігріви зроблені. Бойлери у нас під'єднані. Ми казали, тут подача на бойлер, тут звороточка. Все зроблено, електрокотел під'єднаний. Залишилося, залишилося тільки робити. І ще один момент. Для нашої безпеки ще треба одного термостата. Тому що коли у вас буде розгін системи, у вас буде грітися котел, тут висока температура підніматиметься, контролер не бачитиме і він постійно даватиме команду на нашу турбіну. Там у вас буде йти провід на турбіну. На вашу турбіну. Воно буде гонити, гонити, гонити. Буде гонити сюди. І ваш котел може закипіти. Хоча зазвичай він починає відкриватися клапан, віддає. Ну, може тут піти занадто висока температура, аж, ну, піти до ста і більше, що не бажано. Тобто дев'яносто, дев'яносто п'ять, ну, сто, в принципі, на закритій системі це не страшно, але вже не, немає, ну, не бажано, немає такої потреби, щоб пішло до ста чи більше. Раптом щось, щось воно піде не так, щоб у нас не, став, не трапилося аварії, то тут ви просто берете і виводите два, е, у вас буде тут ну, така контактна коробочка на турбіні, і виводите два проводи, тобто у вас іде живлення, подається із контролера на турбіну, і одного провода просто розмикаєте, сюди у вас під'єднується, один напряму під'єднує турбіну, один виводите сюди, Вводите і ставите ще одного такого самого термостата по температурі води, як ми тут ставили. Цей термостат е, від, напевно, від тридцяти, чи ні, двадцяти навіть раз йде, Тервікс, двадцять дев'яносто градусів він. двадцять дев'яносто. Такого самого термостата ви ставите десь там, ну, де ви закріпите, це не суть не в тому. Я малюю вам саму схему принципово, монтажно вже по місцю. Той самий термостатик. І він вам, вам розмікатиме, коли перегріється турбіна. І з його так само цей термобалончик, так само верхню точку десь разом ви притулите, ну, над котлом. Є довжина цього термобалончика один метр, де ви там розмістите. Але в цей термостат під'єднується по-іншому. У вас будуть контакти, ми казали там. один, два і S. Ви під'єднуєте вже контакти S, це загальний, і на один. Він, щоб при нагріванні розмикало контакти. Оце у вас один провід, а це у вас другий провід в термостатові. Це аварійний термостатик. І налаштовуйте його приблизно на, ну, на дев'яносто градусів, як є там на всі. Ставте на дев'яносто градусів, що коли максимальна температура, щоб воно вам вимкнуло турбіну. Він може, може ніколи не спрацьовувати, а може е, при запуску, деколи при розгоні декілька разів спрацювати. Це не страшно, це добре, е, це додаткова безпека. Ну і на, на котлові у вас будуть клапана, тут е, зривні, е, то два виходи. Там поставити два клапани на два з половиною бара. Ми ставимо зазвичай. Ну, можна на два бари, але вам може бути замало, десь піде трошки більше тиску. От і вся схема. Давайте ще раз пройдемося. Давайте зараз підемо від подачі. Подача з котла. На котлові муфта півтора дюйма. Американочка, внутрішня, зовнішня. Тут, ще раз повторюсь, або трійник, або просто варитися в метал. Як вам краще. Якщо йдемо трійником, значить буде тут ніпель. Трійник сорок, двадцять п'ять, сорок. Ніпель, трійник сорок, двадцять п'ять, сорок. Американочка. Ну, американки ставлять як по бажанню, де вам треба, де ви схочете. Один дюйм. Термометр. Вхід в нашу гідрострілочку. Американочка. Тут теж ви гідрострілочки приварюєте. Ну, гідрострілочку добре робити з квадратної труби. До, до, до неї, до квадратної легко варитися. Американочка сюди зовнішня різьба, тут внутрішня. Тут або різьбове коліно, або стальне коліно, ну, приварюєте різьбу і стальне коліно. Як вам зручніше, як ви зробите, так і так буде.
Звороточка з американочки пішла сюди. Тут трійничок, або можна його зробити тут, внизу, як вам зручніше. Ну, тут воно буде непогано. Тут буде непогано, може, може навіть краще, може зручніше буде. Кажу, якщо воно буде над котлом, це буде, це буде дуже, дуже добре. Вам відкрутити, почистити фільтр, вам все одно треба, оцей фільтр все одно має бути над котлом. Якщо ви трубу вниз робите, фільтр має бути над котлом. Звороточка сюди, пелюстковий клапан півтора дюйма, врізка сюди або трійник, або як врізка на один дюйм, вхід в наш котел, американочка, внутрішня зовнішня півтора дюйма, зливний кран для зливу води із котла. В цьому місці десь там робите, де вам зручно. Далі котловий підміс берете з верхнього трійника, не з нижнього, а з верхнього. На котловий підміс кран один дюйм, косий фільтр, трьохходовий герцкаліс проти стрілок. Ну, гайки насоса тут у нього, трійник один дюйм, один дюйм, один дюйм, насос, кран кульковий один дюйм, термометр, звороточка сюди пішла. Термобалончик сюди від нашої термоголовки. Тут так само на звороточці кран один дюйм, косий фільтр, вхід в наш е, трьохходовий клапан. Подачу на систему робіть зверху, можна зробити збоку, я рекомендую зверху. І ця труба йде під нахилом вгору скрізь. Тут десь американочка, в обхід цього бай-, по байпасику, тут зворотній клапан. Зворотній клапан пружинний на один дюйм. Кран тут, кран тут, косий фільтр, гайки насоса, все пішло на нашу систему. Отут ви робите вихода на другий поверх, на перший поверх, куди вам треба. Все звідси під'єднується. Тут термометр показує температуру в вашому будинку. Звороточка з будинку, всі звороточки, які є, сходяться в одну, сюди вертаються. Бойлер під'єднується, подача тут зразу над котлом. І звороточка із бойлера сюди в цей трійничок. По термостатах розказано, все розказано. Зайве не буду повторюватися. Я також не знаю, скільки раз повторив. У нас, ну, зараз напружений сезон, немає часу. Я виділив, зараз вже у нас ніч, майже год-, перша година ночі вже доходить. І постарайтеся декілька разів проглянути цю схему. Якщо є запитання, тоді ставте, але перш попробуйте зрозуміти. Бо якщо ви не зрозумієте, ви її просто не зможете самі робити. Скільки ви не ставили запитань, вам треба це зрозуміти. Зрозуміли, тоді ви появилися якісь запитання по незрозумілих моментах, запитали, щоб нам зайве не втрачати ні мого, ні вашого часу.
Все, дякую за перегляд. Всім, хто, можливо, вперше зайшов на наш канал, дивіться інші відео, там багато і по обв'язках. Якщо ви не згідні, можете писати свої думки, поради. Якщо не розумієте, запитуйте. Я стараюся давати відповіді, ну, вже на сто відсотків зараз в мене вистачає сил і часу, так скажімо, на дев'яносто п'ять відсотків я все одно даю відповіді всім, хто мені телефонує, хто запитує. Ще раз дякую всім, до побачення.